Всім привіт! Давайте зараз разом з вами приготуємо ось такі соковиті курячі котлетки. Так, для наших соковитих котлеток нам потрібен курячий фарш або куряче філе рублене. Я взяла фарш. Батон, ми його потім розмочимо, одна картоплинка, два яєчка, цибулька зелена, паніровочка, сіль, перець і чесничок. Так, беремо чашу блендера, нарізаємо нашу картоплинку, потім розбиваємо туди два яєчка. Потім ми туди кидаємо розмочений батон, тільки його треба відтиснути, щоб у ньому води не було, так як у нас тут яєчки. Зараз яєчки зроблять свою справу. Теж кидаємо сюди. Це все ми перебиваємо в блендері, а цибульку зелену ми будемо нарізати. Так, отже, це ми все перебили. Тепер беремо і висипаємо, виливаємо все у наш фарш. Цибульку ми зелену нарізаємо повністю всю і теж додаємо у, сюди у фарш і вже в те, що ми додали. Так, висипаємо цибулечку. Все я вже ось нарізала. Так. Тепер сюди додаємо сіль, потім перчик мелений, часничок. І це все вимішуємо добре. Так, тепер в мисочку насипаємо паніровочку нашу, так. От. Формуємо котлетки. Я не знаю, знаю, хтось там вистукує, хтось по-разному. Я отак беру у руці, отак з руки в руку покидала, покидала. От, хоп. Потім в паніровочці обкачала, все. І отак чуть-чуть форму котлеточки. І обсмажую. І все, і будемо обсмажувати. Так, котлеточки наші смажаться. Оп. Дивіться, яка краса. Перевертаємо. Так, ти що, глянь, о?
Ой, всередині соковиті, зверху хрустящі, дуже смачні, соковиті котлетки. Отут ще це ще не дуже підсмажилось. Да, ті, що посередині, краще, ті, що по боках, ще слабіше. Ну, будемо досмажувати. Ось такі котлеточки у нас виходять. Так. Дивіться, яка краса вийшла. Так, це що? Все. Ці можна знімати вже і наступну партію готувати. Ну все, котлетки наші посмажились. Тепер зроблю гарнірчик. Треба плиту помити, бо ляпало все, заляпало. Так що такі соковиті, смачні котлетки із курячого фаршу. Зараз зроблю гарнірчик. Салатик є. Уже морковка корейська готова і буде вечеря.